Бажаю здоров'я, шановні добродії! З сьогоднішнього дня ми розпочинаємо цикл передач «Відомі особистості України». В цьому проєкті приймають участь Наталія Політіка, Караван Марія Олександрівна, Olena Levchunets і я, Roman Bachinskiy. Надаю слово Караван Марії Олександрівні. Прошу, Марія Олександрівна.
Ви знаєте, шановні добродії, є значна кількість людей, які рухають і нашу історію, і нашу культуру, і нашу мораль, піднімають її, наче до сонця. І завдяки таким особистостям ми маємо на землі розкіш і людського спілкування, і приклади доброчинності, доброзичливості, патріотизму, мужності, мудрості. То не випадково ж ми вирішили такий, ось такий проект творити. І хочу сказати, всіх особистостей об'єднує таке цікаве правило, цінне правило – жити для інших, служити добру і милосердю, мати Бога в душі і серці, робити добро, нести у світ людяність і порядок у всесвіті. А ще, а ще бути завжди вірними і цю вірність нести протягом усього життя. Вірність родині, батьківщині, природі і самому собі. Уміння прощати – це теж особлива риса багатьох великих особистостей. Щиро дякувати і вміти піклуватися про інших. Я запрошую до продовження Наталію Політіку.
Шановні глядачі, цінуйте рідне, читайте українське, а ми зробимо усе від нас залежне і можливе, щоб ви більше дізналися про відомих поетів українських, письменників, які жили ради України, творили в Україні і навіть дехто і загинув ради України.
Так, ми будемо розповідати про людей, якими ми пишаємось, які прославляють нашу Україну. Будемо продовжувати розповідати про маловідомих жінок, які внесли свій вклад в розвиток нашу культуру. Будемо розповідати про людей, які, які нам дали велике надбання, і ми будемо продовжувати їх справу.
Цей проект об'єднує нас тим, що ці всі особистості, яких ми хочемо висвітлити їхнє життя, їхню творчість, об'єднує те, що вони жили, розбудовували і все життя присвятили Україні. Чекайте на наступні наші передачі.